Так, вас вітає Куємо вдома. Сьогодні будемо робити дракончика відкривачку. 14 квадрат приварений до куска арматури для зручності. Тепер розрізаємо отут пополам болгаркою. Розрізав пополам, наніс отаку фактуру. Зараз гріємо і згинаємо. Для того, щоб його зігнути, нам треба трохи зробити отаку виборку. Гнем. Треба догріти. Місця мало. Тепер беремо зварювальний апарат і оцей стик заварюємо. І зачищаємо болгаркою. І отак зварив, але не зачищав, просто молотком постукав. Все, гріємо, робимо морду. Бачимо, що вийшло. Я сподіваюся, що видно. Почнемо з очей. Є ніс. Так, назначимо трошки на пащу. Треба ще трохи роги поправити. Зробимо його трошки злішим. Тепер треба додати форми. Ну, це я на наковальні зроблю. Влом мені камеру носити, то от на цій штуці буду ліпити. Наводимо малюнок. А, гаряча, блін. Брови робимо.
Тепер тако розрізаємо. Але це я показувати не буду, заберу телефон, або ну нафіга мені ці іскри на камері. Так, розрізав, підігрів, тепер треба пасть йому відкрити. Тепер розширити. Проситься об дерев'яшку порівнятись. Отак якось, я думаю, буде норм. Гріємо і роздвигаємо роги. Я роги розведу руками, фіг там руками, кліщами. Оп. Оп. І ще молотка візьму. Тепер зараз нагріємо і поставимо клеймо. Ну, хай буде, а чого ні. Треба, мабуть, ще більше ці роги завернути. Або ставити зразу клеймо і не парити. Ну, теж, до речі, варіант. Зафігачимо клеймо. Отак. Мабуть. Клеймо на місці. Тепер зараз тут закрутимо, нагріємо. Я тут трошки його зігнув. Випадково. Ну, але то фігня. Зараз порівняю і буду шити отвір. Є. Будемо шити отвір, відрізаємо. Отут і до праці. Початок є. Дивіться, в мене трошки горно потухло. От. То поки я його по-новому розігрівав, я просверлив наскрізь отвір. От. Хто буде казати, що це не по ковальському, так не можна. Ну, я по паспорту коваль, мені можна. Тепер беремо просто і роздаємо. Взяли таку. Продовжуємо роботу. Інструмент називається хрін пойми що. Трошки розбив, тепер, мабуть, перейдемо сюди на ніс.
Ай, блін. Ще й попікся. У мене тут є така штука, тут приміряємо. Ще досить багато треба. Ну і загалом отак доводимо це все діло до ідеалу, який ми хочемо, щоб воно мало. До речі, оця <laughs> штука, дирка в перчатці, дуже добре допомагає включати-виключати камеру. <laughs> Таке. Тепер робимо язичок. Та йоп, все ламать. Є. Тепер я хочу зробити його тут більш квадратніше. Я таке люблю. Не кругле, а таке сплюснуте. Отак і лишу. Єдине, що зараз піду на лещата і болгаркою трохи це все порівняю. Дивіться, що в мене вийшло. Отак я його почистив. Зараз я йому надам форму. От, і буду воронити. Якось, можливо, навіть так. Тепер потрібно щось зробити з рогами. Зараз я їх нагрію і на лещатах, мабуть, надам форму. Бляха-муха, що ж воно все падає то? Отакий хвостатий чубатий вийшов. Але я хочу трошки форму оцих поміняти, а мені не вистачає тепла отого пальника. Він то смалить, дай Боже, але ну, трохи мало, бо досить таки товста залізяка тут. І отак, поки гаряче. Так, якось так. Тепер беремо чистим.
Так, чистим. Так. І отут мені треба зачистити, але цим то зробити нереально. Але в мене є трошки інший інструмент. Отакий. Зараз я там також почищу всерединці. Є. Зараз я розпалю ось це горно. Налаштовую його на відновне полум'я, щоб не було окалини. Є. Покажу вам. Ви там все одно нічого не побачите, бо там не видно. Беру оцю ручку, відкривачку, пхаю туди. Закриваю. 30 секунд. Очікуємо. Нам треба нагріти його градусів десь до 400, напевно. Так, є. Виймаємо. Робимо йому отаку процедуру. Пихаємо його назад. Вимикаємо. Беремо ємність з мастилом чистим. Беремо знову цю штуку і занурюємо в мастило. Отак це виглядає. Щойно ви бачили процес вороніння і латуніювання кованої залізяки. Вішаємо і хай остиває. Так, тепер робимо типу презентацію. Отакий в мене вийшов дракончик. Отак я лапку попік. Зараз я його беру, пакую, і поїде він до Ярослава, канал Звук Металу. <laughs> Дякую, друже, тобі за подарунок. Ось тобі мій подарунок зустрічний. Сподіваюся, в нагоді стане. От, раптом що, не тільки пиво можна відкривати, лимонади також продаються в пляшках, так що таке. Посилання на канал залишу під відео. Кому треба металоконструкції, гарно, якісно, звертайтесь туди. Все, бувайте здорові!